Псалом сімдесят третій. Псалом Асафа. Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. А я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги, адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих. Вони не зазнають жодних страждань, до самої смерті їхні тіла здорові. Серед людей, які важко працюють, їх нема, і злидні звичайних людей їх не торкаються. Тому гординя стала для них намистом, вони наряджаються в насильство, наче в одежу. Їхні очі запливли жиром, а серця переповнені примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюються підступно, бундючно, погрожуючи насильством. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжають по землі. Через те за ними тягнеться і народ мій, щедро черпаючи собі їхню воду, і кажучи, як дізнається Бог, хіба має бути відомо Всевишньому? Ось такими є нечестивці, вони самовпевнено нагромаджують багатство на віки. Тож невже даремно я зберігав у чистоті своє серце і вмивав у невинності руки свої, щодня зазнаючи ударів і щоранку особистих докорів? Але якби я сказав, буду говорити, як вони, то став би я зрадником роду твоїх дітей. Я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене. Аж поки я не увійшов в Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Справді ти ставиш їх на слизькому шляху, прирікаєш їх на руїну. Я же несподівано приходить їхнє спустошення. Вони зникають і, охоплені жахом, гинуть. Як після пробудження забуваються сновидіння. Так, Господи, піднявшися, забудеш їхній образ. Коли моє серце було сповнене гіркоти, і я відчував гострий біль у моєму нутрі, я ніби збожеволів, нічого не розуміючи. Я був перед тобою, наче тварина. Тепер же я постійно з тобою, ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Кого крім тебе маю на небесах, і коли я з тобою, нічого не хочу на землі.
хоча моє серце і моє тіло знемагають. Однак Бог є скелею мого серця і моєю долею повіки, адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть. Ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе. Моє щастя в тому, щоби бути близьким до Бога. На тебе, Владико Господи, я покладаю свою надію, аби звіщати про всі діла Твої.